Раз. А, мене чути. Вітаю вас, друзі, ще раз, з ким не встиг привітатися, обійнятися. Ми дуже щасливі бути з вами. Дуже щасливі, що Господь нам подарував цю можливість, і ми можемо вклонятися Богу разом з вами. Мені здається, більшість знають, хто ми і звідки ми, і чого ми тут. Але, можливо, є дехто, хто не знає, то, пробачте, я трішки скажу. Ми з Реї. Ми тут, багато з нас, ми тут були на початку війни, але ми повернулися назад. Серед нас є брати, ось вони не могли виїхати, ну так як можна виїхати просто через кордон. Їм, у них є особливий дозвіл і у них є особлива відповідальність з нами повернутися у вказаний час. Тому ми, ми тут із короткою місією, ми для того, щоб співати, співати християнські пісні разом з іншими братами і сестрами з двох інших церков, із Колобовської церкви і Волицької церкви. Нас запросили сюди, щоб ми співали на концертах, якщо так можна сказати, на християнській ярмарці, підтримуючи діяльність фонду Метадідомі, які багато на протязі війни помогли для України. Тому ми сподіваємося, що наші пісні і наші слова, вони підбадьорять людей продовжувати не забуватися Україну, продовжувати допомагати. Тому ось можливість приїхати ось так, вона подарувала нам можливість бути серед вас. І ми, розуміється, не могли упустити цієї можливості. І ми хочемо заспівати разом для вас пісню. Хай вона буде вам для насолоди, для збудування, для радості в Господі.
Я люблю співати Богу, славити Його ім'я, пісні ці зника тривога і печаль моя. Він є той, хто окриляє, з ним злітаю до небес, страху у житті не знаю, він є мій творець. Він моє життя і все найкраще те, що маю, Ісус, Твоє ім'я щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою знов, надію і життя вливаєш. Він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, твоє ім'я, щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою знов, надію і життя вливаєш. Я люблю служити Богу всім, що маю у житті, всі мої шляхи дороги знає тільки Він. Я йому себе вручаю, проведе крізь марноту, я нікому довіряю, одному Христу. Він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, твоє ім'я, щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою знов, надію і життя вливаєш. Він моє життя і все найкраще те, що маю. Ісус, твоє ім'я, щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою знов, надію і життя вливаєш.
Може, я два слова скажу перед другою піснею, вже може, може стихне.
Дайте мікрофон.
Порядок.
Я не хочу. Мене завжди смущає. Я забула, я коли беру мікрофон, я забуваю, що я хотіла сказати.
Нажми на кнопочку, нажми там на кнопочку. Все, говори.
Знизу, знизу, знизу.
Говори, зайчик.
Включено? Добре, щас. Я буду без нього. Може, без нього я не почую.
Раз, два.
Все, тоді буду я вже забувати, що хотіла сказати.
Хочу вам передати велике вітання. Не можу мовчати в цій церкві, тому що вона дуже дорога для мого серця, тому що всіх вас люблю. Багато кого е, бачила, познайомилася з вами, дивлячись вашу трансляцію, чуючи, що ви там говорите. Е, і ми молимося особисто, наша церква Рейська молиться за вашу церкву, тому що тут велика частина нашого серця, нашого е, такого ріднього в цій церкві є. Переживаємо, молимося за вас, любимо. І надзвичайно приємно сьогодні бути з вами разом, славити Бога разом. Ми співали тільки що пісню «Він моє життя і все найкраще, все, що маю». Да? Ми вам хочемо побажати, щоб ви жили, і ми теж жили, і мали такі гарні відносини з Богом, щоб ми могли сказати, що Він моє життя, і це все найкраще, що я маю в нашому житті. Тому що хто це відчув, той розуміє до кінця, про що я маю на увазі, правда? Тому що справді все найкраще у нас в Ісусі, все те, що Він може дати, і мир, і спокій, і все багатство наше в ньому. Тому бажаємо вам жити і насолоджуватись спілкуванням з Богом, жити для Нього, і щоб ви могли сказати, що це все найкраще, що ми маємо.